Ми через різні наукові спільноти, через історичні, там, ну, ми працюємо з істориками в тому числі, дивимося старі карти, які села були козацькі, саме такі старовинні села. І ось ми йдемо до тих сіл, шукаємо старожилів, які споконвіку вирощують, і питаємо, чи є яка кукурудза, яку вони вирощують, там ще прапрабабця вирощувала. Вони кажуть, да, є, ось десь там на печі, беремо, дивимося, і ось вони передають. Білозерна. Вон ми з Полтави тільки що дивились. Ну це ми виломили, це прям така звичайна-звичайна. Тут ви бачите, як гени перемішались. Але ми бачимо там і біле зерно в тому числі. Ось моє завдання як селекціонера відібрати саме білозерну кукурудзу, подивитися, який в неї вміст протеїну, інших поживних речовин. Це будемо здавати в інститут кормів, досліджувати. І якщо форма нам цікава і корисна, ми її беремо в роботу. Це створюємо. Ну, робоча назва гібрид називається козацький. В честь наших козаків, які варили кулеші з білої кукурудзи.
Кулеші з кукурудзи.
Ну, мамалигу, можна сказати баноші там, але є таке як куліш.
Мамал.
Кулеш.
Ну, оце мене дивує. Тут.
Це також звідти, дивіться, який в неї насичений як лак ендосперм, да? Ось ця іншого має такий скловидний тип. Подивіться. Я одну взяв на смак, не стримався. Ну, вони різну мають структуру, різну там якби мікро-макроелементів для хлібопекарства, там певні здатності. Тому це треба все перевіряти, давати спеціалістам, які в цьому розбираються. Не тільки там подивитись в лабораторних умовах, а що з нього можна, який продукт виготовити. Адже в країнах, які ну, спеціалізуються, то в них дуже багато страв. Там і тортілья, і там баноші, мамалиги і так далі, і так далі. За певними цінними ознаками відбирається той чи інший сорт чи гібрид. Тому ми в цьому також працюємо і запрошуємо до співпраці.